Доброго дня, дорогі підписники, дорогі глядачі. Сьогодні я для вас підібрав доволі цікавий такий продукт від торгівельної марки HOROZ. Це настільна світлодіодна лампа з можливістю працювання в автономному режимі. Тобто це акумуляторна настільна автономна світлодіодна лампа. Ось її артикул, якщо комусь буде цікаво. Модель називається BANU. Ще у неї цікаве це те, що можливе регулювання температури світла, і наскільки я зрозумів, оця ось верхня частина може зніматися і використовуватися як переносний ліхтар. Так, заявлено, що у неї йде акумулятор на тисячу вісімсот міліампер годин, максимальна яскравість чотириста люмен, мінімальна яскравість десять люмен. І заявлено, що в мінімальній яскравості вона може пропрацювати двадцять вісім годин, а при максимальній яскравості, тобто в чотириста люмен, вона може від акумулятора пропрацювати дві години. Ось її розміри, можна собі зафіксувати. Зараз ми її розпакуємо і подивимось. Так. Так, от таке у нас іде пакування. Угу. Так, бачимо, кабель живлення йде у нас старого зразка, тобто ю ес бі A на micro ю ес бі. Інструкція з використання. Ось вона, інструкція з використання. Так, максимальна потужність п'ять ват у неї йде. Зараз ми її будемо далі розпаковувати. Так, це у нас, я так розумію, вертикальна частина. Це у нас горизонтальна частина, тобто сам світильник. Ось у нас розташовані світлодіоди. От у нас іде регулятор яскравості і подача живлення. Ну, слухайте, виглядає доволі жваво, да. Якісно, якісно, дуже якісно. Так, і давайте подивимось на нашу основу. Так. Це у нас іде основа. Ось так ось вона виглядає. Теж доволі важкенька. Так, і давайте подивимось, як це все збирається.
Так, наскільки я розумію, оця ось частина йде у нас донизу. Ставимо в пазики. Є. Так, і далі воно повинно ще фіксуватися шурупом. Ну, я думаю, зараз я поки що не буду це робити. Так, це у нас отак ось виглядає основа. Да? Да, бачимо, тут є у нас пази, є отвір для шурупа. Ось у нас теж є пази. Все, вставили, зафіксували, потім треба піджати це все шурупом. І наша основа буде готова. Так, регулювання є. Да? Оця от частина у нас регулюється. Так, перейдемо безпосередньо до світильника. Так, я так розумію, ця кнопка нажимається, коли нам треба зняти сам світильник. Угу. Вмикається вона поворотом, щелчком. Оп. І пішло вже регулювання яскравості. Ну, слухайте, це доволі зручно, його можна використовувати просто як звичайний ліхтар мобільний, тобто його можна носити в руці. Це дуже зручно, як на мене, офігенно просто. Так, давайте подивимось, як це все чіпляється. Тобто тут у нас оп, і защолкнув. Ось так це все буде у нас виглядати. Вона ось у нас регулюється, її можна складати, можна розкладати. Да, якщо нам треба зняти світильник, ми просто нажимаємо кнопку, да, і знімаємо світильник. Зручно. Все, все максимально зручно, як на мене. Так. Да, і можемо регулювати, вмикати і вимикати. Ну, як на мене, це дуже зручний, дуже гарний, компактний, автономний настільний світильник з вбудованим акумулятором. Виконано все дуже якісно. Якісний матовий білий пластик. Зручне регулювання яскравості і керування самим світильником. Два роки гарантії на цей світильник. Ну і доволі приємна у нього ціна. Якщо вас зацікавив даний світильник, замовити можна його на сайті. Посилання на нього буде в опису до відео. Зараз я спробую це все включити і подивитися, як воно буде виглядати в інтер'єрі, і зніму вам. Ось так це все виглядає в інтер'єрі.
Ось так вмикаємо світильник. І як бачимо, ось так от он у нас світить. Ну, як на мене, це максимально зручно, максимально транспортабельно і доволі бюджетно. Ну, виконано все якісно, супер. Світильник дуже чудовий. Так, на всяк випадок ще раз його артикул, якщо комусь буде цікаво. Модель називається BANU нуль сорок дев'ять нуль тридцять три дві нуль двадцять два. Ось такий ось світильник. Ну, я так розумію, що тут у нас вбудований йде сам акумулятор літій-іонний на тисячу вісімсот міліампер годин. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Якщо вас зацікавив якийсь товар, ви можете написати в коментарі, на що вам хочеться зняти огляд. Дякую вам. Ну, так ось це все виглядає. Як на мене, один є недолік, це те, що в комплекті не йде самого блока живлення. Хоча той блок живлення нам не особо потрібен, бо лампі потрібно всього лише два ампери. Я думаю, в домашніх умовах завжди є купа непотрібних блочків живлення, а це б здорожчало б вартість самого світильника. Мікро ю ес бі п'ять вольт один і дев'ять ампера. Супер. Максимально зручно, максимально якісно. За мінімальні кошти. Дуже рекомендую. Одною рукою не дуже це зручно. Все. Максимально лаконічно. Ось так це все чудово виглядає. Дуже раджу.